Pro-European protests have continued for a fifth consecutive day in Georgia.
У Грузії п'ятий день поспіль тривають проєвропейські протести.
Today, students marched through the streets of the capital, Tbilisi, after another night of violent police crackdown.
Сьогодні студенти пройшли маршем вулицями Тбілісі після чергової ночі жорстоких розгонів поліцією.
Meanwhile, rallies were held in Batumi and Kutaisi, the second and third largest cities of Georgia, as well as in other smaller towns.
Мітинги також відбулися в Батумі та Кутаїсі, двох найбільших після столиці міста Грузії, а також у менших населених пунктах.
Overnight, there were clashes between police and protesters around the parliament building in Tbilisi.
Вночі біля будівлі парламенту в Тбілісі сталися сутички між протестувальниками та поліцією.
Police in ski masks chased and beat protesters in the streets using water cannons.
Правоохоронці в масках переслідували людей на вулицях і застосовували водомети. З моменту початку протестів затримали понад двісті осіб.
More than two hundred people have been arrested since the current protests erupted.
Серед них опозиційного політика Зураба Гірчі Джапарідзе, якого звільнили через кілька годин після затримання.
Opposition politician Zurab Japaridze was detained overnight before being quickly released.
Протести спалахнули через плани уряду відкласти переговори про вступ Грузії до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року.
The latest demonstrations were sparked by government plans to suspend Georgia's E U accession talks through twenty twenty-eight.
So I'm here for um, my future. I want to live in European country.
Я тут заради свого майбутнього. Я хочу жити в європейській країні, хочу отримати найкращу освіту та мати життя, в якому мої права не будуть обмежені.
I want to have a better education. I want to have a life where I, I won't be limited for my own right.
The opposition is meanwhile boycotting the new parliament after disputed elections in October.
Тим часом опозиція бойкотує новий парламент після спірних виборів у жовтні.
What we demand here
Те, чого ми вимагаємо тут, це вільних виборів. Це наша основна мета. І саме це поставила перед собою президентка. Насправді, те, чого ми вимагаємо, це дотримання Конституції, яка була порушена неодноразово.
Georgia's president, Salome Zurabishvili, has asked the Constitutional Court to annul the election results, calling the new parliament and government illegitimate.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі звернулася до Конституційного суду з проханням скасувати результати виборів, назвавши новий парламент та уряд нелегітимними.